Сумщина, що знаходиться на самісінькому кордоні з Росією, активно перевіряє бойову міць. По області встановлюють громадські блокпости, військові проводять маневри, щоб краще реагувати у можливій бойовій ситуації. Конфлікт з країною-сусідом вкрай напружений. У Тростянці для його обговорення за ініціативи міськради зібрався круглий стіл.
Тема, в принципі, їх дві. Це суспільна політична ситуація в країні, в першу чергу, і наше ставлення до тих подій, які відбуваються відносно Крима, відносно сепаратизму, який зараз лунає по різним куточкам нашої країни, в Луганській, Донецькій, Харківській областях. А також ситуація в нашому місті та районі, тема подій, які відбулися, події, які можуть відбутися. Ініціатива була створення, верні, проведення цього круглого столу з кількох політичних сил. Хотіли поговорити про подальше бачення і пам'ятника Леніна, і перейменування.
Головне завдання, заявив мер, об'єднання заради спокою в місті.
У нас різні погляди, різні політичні вподобання, але нам тут і жити. І, на мій погляд, нам треба знаходити якісь е, спільні точки соприкосновення для того, щоб не ворожувати, не воювати, а намагатися враховувати голос один одного для планування майбутнього розвитку нашого міста Тростянця. Сьогодні, в принципі, кожному є можливість свою позицію висказати.
І таку єдність уже продемонстрували. Ідеологічні вороги «Свобода» та Комуністична партія з обговоренням долі пам'ятника Леніну вклалися у кілька хвилин. Більше того, за рідне місто при потребі члени обох партій готові боротися разом. Чим же тростянчани можуть допомогти армії? І чи потрібна така допомога взагалі?
Якщо завтра, наприклад, ситуація ухудшиться, ми розуміємо, що на кордоні стоїть більше ста тисяч військ, вони знаходяться від нас практично тридцять кілометрів. Тобто на сьогоднішній день ми розуміємо, що в той самій Ахтирці, Писарівці стоять наші війська. Дуже серйозно вже підтягуються і так далі, і так далі, і так далі. Тобто Тростянець поки спить. Є три види може бути допомоги. Просто, як ви сказали, там смс-кою на, на армію кудись, кудись. Да? Може бути допомога, якщо це стосується, мова йде про е, конкретні частини. Е, два. Е, третя може бути допомога організації, допомозі тут.
Фонд «Доброта» організовує збір грошових коштів. Підприємці їх можуть перерахувати на рахунок, який ви знайдете в пресі буквально в завтрашніх номерах і на радіо, а також ви, мабуть, почули його по кабельному телебаченню. Значить, фонд «Доброта» мог би Збирати і продукти, ну, консервацію, допустимо, такі, но чисто по структурі, скільки там три чоловіки працює, то це буде обтяжливо. Хоча можна, якщо ми приймемо рішення, ради Бога, можна організувати такий централізований збір і, і продуктів.
Але головна допомога, яку можуть надати тростянчани, не матеріальна, а кадрова. Міська рада та районний осередок Всеукраїнського об'єднання «Свобода» збирають добровольців для патрулювання території міста.
Ми говоримо багато про кошти, да, вони дійсно важливі і для військових частин в Криму, і наших охтирських, місцевих, і, можливо, для якоїсь мобілізації. Але за ініціативи нашої партії було створено громадське формування, воно сьогодні згадувалось, і «Свобода» також ініціює створення громадського формування. Так от головне, якби не, не те, що головне, важливо не тільки кошти, важливо людський ресурс. Ресурс добровольців, ресурс тих людей, які готові щось робити, які готові стати на захист своєї держави, які готові надати якусь допомогу. І тому важливо, щоб всі політичні сили, якщо ми вже, я так бачу, більшість згодилась на тому, що ми єдині і ми готові об'єднати зусилля, аби захистити нашу державу, то в кожного з вас є також ресурс. Доведіть, будь ласка, до свого, своїх однопартійців, що є такі організації, що вони ждуть добровольців, що ваші люди мають можливість взяти участь конкретно у цій роботі.
Кордон з Росією надзвичайно близько, тому добровольців будуть задіювати у встановленні блокпостів на дорогах. Завдання цих людей – проінформувати про можливий рух військової техніки з боку Росії, а також не допустити диверсій у місті.
Мішки ми заготовлюємо буквально сьогодні-завтра. Бочки, мішки, блоки у нас є. Ми, ми готуємо техніку комунальну, яка може виїхати, прикрити на блокпости. Для нас важливо, щоб люди, е, населення Тростянця з розумінням поставилося до певних труднощів, які виникнуть і у них. Тому що, естественно, нам буде, нужно буде при, у- уменьшати скорость, пересікає цей блокпост. Да? Не показувати там, не знаю, дулю і не матюкати людей, які там стоять на тому блокпосту, бо вони стоять, собственно говоря, благодаря своєму патріотизму своєму, безплатно, абсолютно ночью, днем.
Всі учасники круглого столу змогли висловити своє бачення дій у випадку напруженої ситуації з Росією.
Дійсно, ті росіяни, які проживають в Росії, на сьогоднішній день средства масової інформації російські запудрили і голову на сьогоднішній, і плюс до цього, дивлячись по телевізору, як виступають в Росії партія регіонів, або з фракції партії регіонів деякі депутати і розказують, розпалюють вогнище ще більше і виступають на, не пам'ятаю, який канал, наверное, на А Р Т Кисельов.
І розказують те, що зараз по Україні ходять, і в частності в Києві ходять бандери з свастикою, з хрестами, і чуть ли не просять якусь допомогу, щоб спасіння, спасти український народ, непонятно від якого ж фашизму, то це на них лежить дуже здоровий гріх. Тому що дійсно ті росіяни дивляться, не знають правду, а на сьогоднішній день слухають брехню. Завдяки деяким злагодженим і добросовісним жителям міста Тростянця зібрали вчора нараду і думали, який буде слідуючий наш шаг, зможемо чи не зможемо ми допустити в місто Тростянець, Тростянець якийсь хаос, або, як на сьогоднішній кажуть, цих зелених чоловічиків. Тобто вже, дякуючи яким-то органам міської ради, вже на сьогоднішній день трохи сплановано, що буде у нас наперед. Естественно, кожен із нас, ніхто не хоче, щоб завтра, не дай Бог, зайшов в кожну нашу сім'ю, непонятно хто, без шевронів і виганяв, як зараз роблять це в Кримі, з відомств в квартирах дітей, бабушек, жінок. То, я думаю, на сьогоднішній день всі фракції, які у нас сьогодні ще є, і Батьківщина, регіонали, Свобода, об'єднуються як ніколи, тому що це наша одна держава, це наша одна Україна, і ми сьогоднішній день, мабуть, повинні прийняти те рішення, в частності, в даний момент, як оградити і Україну, і місто Тростянець, тому що ми, як ви знаєте, знаходимося вблизі з російської границі, Суджа, і Курська, і Білгородська область. Тому я думаю, подальше, не знаю, будемо ми тут обсуждати чи не будемо, але треба прийняти якісь нам е, такі, може це і зарані і громко сказано, якісь тактичні такі дії, щоб не допустити хаосу в місті Тростянець.
То в нас є бойові офіцери. Ми не маємо права їх не, не тут. Я, по-перше, я знаю, що таке блокпост. По- По-друге, що у нас скільки офіцерів, що ми не маємо права їх, їх сюди. Ось два бойових офіцери, яких я знаю, це сто відсотків. Це Сайко Сергій, я не, не пам'ятаю по очі, і Кочерга Олександр, Олександр, я теж не знаю. Ну, я знаю, і Саша, і тут. Вони бойові офіцери, вони пройшли афган. У одного орден Красної, Червоної зірки, і другого бойові нагороди є. Можна цих людей привлекти і будемо вирішувати з ними.
Перш за все, ми повинні людям показати, що у нас єдина думка всіх політичних об'єднань, що ми сьогодні не виясняємо отношення на Фейсбуці, да, просто прекратіть це робити, а давайте напишемо спільну заяву в газету про те, що є така загроза, пояснити людям ситуацію, про те, що ми згрупувалися в цьому плані, і конкретно визначити, як оці фінанси, куди, що хтось, допустимо, в осередку партії збирає, може люди, які безпартійні, не знають, куди, як збирати, оце перш за все треба Людям, людей треба заспокоїти і показати, що є люди, які піклуються, ми, голови партій, які разом прийняли рішення, діяльність на території району, що у нас спільна дія захистити Україну і не дати її розрубати на часті.
Так, оце може бути, Емочка, я за це кажу. Так, правильно. Правильно.
Щоб люди це побачили перш за все. Ну і принаймні про те, що дійсно, давайте збирати вже кошти.
Естественно, попадают и, и, и в зону обстрела и мирное население, к сожалению. Поэтому наша задача вывести Вони, сколько им нужно времени, сколько им нужно времени ночью доехать до Тростянца?
Соседние Да, слава там на да.
Вот сколько нужно времени?
Потому что у меня там зять, знаете, работает там и племянник.
Гражданська оборона проводила ось проверку на прошлой неделе громадського, ну, радіо, цієї радіосвязі.
Они рассказывают так, что я тут ситуацию хорошо.
Не уверен, що сьогодні в бюджетних організаціях нема, в школах нема, в больниці немає, в многоэтажках десь там в під'їзді поставити одну точку, я думаю, що можна, і так далі, і так далі, і так далі. Десь на вулиці поставити якийсь мегафон, там, біля адміністрації, біля горсовета, десь на вокзалі, щоб люди почули, що увага, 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 отака ситуація, і що людям далі робити, куди бігти, де ховатися, в яку яму ложитися, якщо вдруг такі ситуації є. Ми повинні бути до цього готові. Якщо ми будемо чекати, що нам прийде хтось розкаже, хтось поможе і за нас все зробить, це буде неправильно.
Есть э, тут две границы. Мы границами с Краснопольским районом и с Писаревским районом, да?
На границі должны пости бути, що там, воєнні.
Это какие будет на первом рубеже, правильно чи нет? Нам, да, Курское и Белгородское направление там будет трошечки там. Нам надо для чего, для, сначала наладить, наверное, отношения, допустим, с Писаревским районом и с Краснопольским районом.
У нас на сьогоднішній день є величайший, величайший потенціал – це народ. Його, на мою думку, в теперішній ситуації можна використовувати в двох напрямках. Перше – це мирний супротив. Це те, що може зробити мирний блокпост, ставши на заваду е, в якому там механічному чи автомобільному пересуненню одних чи других військ. Ясно, що на цих блокпостах будуть стояти добровольці, ті, які готові робити цю роботу. Якщо хтось сумнівається, ніхто сюди нікого не просить. Сидіть, але не мечтайте про те, що це вас якось омине стороною. Друге, це те, що стосується мирного характера використання е, народу як потенціалу. Друге, я просто боюся, що в черговий раз е, ми, як народ і наша держава, зокрема, ми прогавимо перехід від мирного протистояння до військового.
Тепер досить важливим, я вважаю, паспортна система. Значить, зараз можуть на нашу територію заходити будь-хто, і тому перевірка паспортів, особливо тих осіб, які, ну, для міської громади це було б хорошим, так сказати, попереджуючим заходом. Я підтримую те, що в цей час необхідно, необхідно прийняти який-то мораторій на всякі оці політичні дебати, політичні всякі ті, хитання і так далі. Тут повинна бути домовленість як між засобами масової інформації, так і між політичними партіями. Надо хоча б на час все це призупинити. Що стосується, я думаю, перед міською радою буде стояти питання більш таке в перспективі перегляду бюджету з урахуванням того, що такий бюджет має бути на користь оборони.
Що маєте на увазі?
І, ну, можливо, якісь е, ті самі. Ну, це в залежності від того, як на це відреагує державний бюджет, треба буде відповідно скоригувати і наш бюджет. Я сподіваюся, що якщо в цивільній обороні є заходи, це краще, а якщо їх нема, то ми повинні зараз вжити заходів для того, щоб привести в належний стан медичні заклади, щоб привести в належний стан оповіщення і сигналізацію, щоб привести в належний стан нашу систему зв'язку, а також транспортні засоби і магістралі. Зараз, якщо звернутися до підприємств, то в їх в кращому випадку одна машина спроможна вийти на це. А вони по всім законам війни повинні бути готові. Можливо, і, і, і повинні бути готові запаси пального. З нашої сторони, зі сторони громадських організацій, допустим, я маю на увазі «Голос громади», спілку підприємців, благодійний фонд «Доброта», ті організації, з якими ми спілкуємося, я думаю, з нашого боку буде вжито все для того, щоб це покращувати стан, який зараз ми маємо.
Ну, я згоден з тим, що не повинно нам зараз спорити те, що происходить в Києві і як кожна політична партія повинна себе вести. Але я хочу доповнити те, якщо йде таке питання про єдність країни і нашої громади, то давайте кожна громада приймати в цьому буде участь. Не тільки Тростянець або Печини, або Люджа, які мають, ну, це направлення. Я думаю, інші громади, і Білка, і Буймер, Станова, ну і взагалі наш район може прийняти участь в цьому або продуктами, або, ну, грошима. Тобто, ну, як то надо, или, ну, я не знаю, як правильно це, або звернення до кожної громади від політичних партій району. Ну, взагалі, ми повинні бути однією країною і державою. Якщо вже Тростянець виступив ініціатором даного питання, ну, то я вважаю, що інші повинні його підтримати.
На жаль, поки що з боку районної влади жодного руху у напрямку захисту населення від можливої загрози від військ сусідньої держави немає. Усі пропозиції, що прозвучали під час круглого столу, опрацюють та розглянуть можливість їх виконання.
Я думаю, що сьогодні після цієї зустрічі у кожного появилася трошки більше інформації, чим було до зустрічі. Це раз. Друге, після цієї зустрічі ми далі продовжимо активно ежедневно, ежедневні контакти з Ахтирськими, з Ахтирською воїнською частю, все-таки, яка відповідає за наш Тростянецький район, за його, ну, скажімо так, мир безопасности і тому подобне. Ми почули громадські організації, що є расчетный счет, що вже хтось перечисляє деньги, і слава Богу, спасибо і телевидению вчора пустили цей ролик, і в газетах буде інформація, куди можна кошти перечислити. Можна, назвали ви, Вадим, яка там смс-ка, п'ять?
П'ять.
п'ять шість п'ять?
Дякую.
Тобто кудись воно там в Київ піде, у Львовську часть там, чи то, то куди?
За що Куди?
А тут конкретно ось є сусіди наші, які є. Тобто потребу воєнної частини я питаюсь більш широко ще раз ну, почути, що вони потребують ли вони продукти питання. Картошка, морковка, там, сало і так далі, тому подобне. Може бути, населення цим поможе, у кого немає коштів, допустим. Інше питання. Прохання було, і ми думаю, почули це кожен, у кожної партії є свій контингент. Ну, своїх членів партії чи громадського формування. Доцільно було б собрати би вам кожному свої собрання. Нужно вам помещение, клуб ветеран, це помещение, без разницы, будь ласка, на сахзаводі помещение. Всі наші помещення громадські відкриті. Кажіть, коли, собирайтеся і обсудіть, що може зробити конкретно ваша організація для того, щоб або довести до відома хоча б ситуацію, яка вона є, і так далі. По поводу Красного Креста була хороша ідея Емми Анатоліївни о том, що ми поговоримо з ними, наскільки можна, де це можна зробити. Може тут якісь зробити, може в якомусь іншому приміщенні, може в Домі піонерів, там, чи в школі якусь, чи в спортзалі «Локомотив». Організуватися, поставити там столи, і у когось населення є, є бажання пройти курси по оказанию первой неотложной медицинской помощи собі, своїм рідним, сусідам і тому подобне. Вдруг таке случиться, що люди знали, як перев'язувати, як там, що там бінтувати, які таблетки від чого і так далі і тому подобне. Цікава дуже була е, ідея. Була хороша ідея, це центр психологічної підтримки, але ми подумаємо, ну так скажемо, щоб людина могла позвонити і отримати якусь інформацію. Ми подумаємо, як це зробити, але тут теж питання. Тут кого, кого хто буде консультувати? Психолог який? Направление, з яких в Тростянець можуть їхати російські війська, я повторяю ще раз, це не секретна інформація, це, це, це дорога, яка йде в сторону, в сторону этого. И поэтому самое, в первую очередь, население Печин, Семиреняк, э, Дернової, Кам'янки, Кам'янецького, Ніцахи, э, хто там ще нас по поводу, Люджи, должны бути бдительными. Если через їхню територію, через їхню вулицю їде сьогодні колона, Ночью вони почули, що щось їде і так далі, гучить щось техніка, або побачили якісь передвіження якихось зелених чоловічиків з непознавательними знаками, і не, що це не, не даже, даже це будуть українські війська, лучше перебдіть і сообщить в райотдел, що такі-то людей ми замітили, а вони знають, це наші чи не наші.
До громадського загону оборони міста уже записалися більше сотні добровольців. Стати його членом можна, зателефонувавши до міськради п'ять тринадцять вісімдесят або на мобільний нуль дев'яносто дев'ять сімдесят дев'ять нуль п'ять нуль один нуль. Якщо ви хочете допомогти військовим, що дислокуються в Криму та в Охтирці фінансово, ви можете перерахувати кошти на рахунок, який бачите на екрані, або принести їх особисто у палац Голіцина і віддати представникам благодійного фонду «Доброта». Туди ж можна приносити речі та продукти харчування, потрібні армійцям. Якщо ви помітили у місті чи районі підозрілих осіб чи рух військової техніки, телефонуйте сто два або п'ять тринадцять вісімдесят.